Привіт усім, розкажу про сон. А, часто у учні, не тільки учні, питають про сон, от як щось там а, трапилось, о, Господі, так шумно, <coughs> якщо щось трапилось у вісні, і у мене навіть таке буває, що є, а, буває пророчі сни, коли ви щось бачите у вісні, але якщо там щось таке неприємне, це, це значить, що просто воно вас може попереджувати, але ви можете змінити ситуацію у вісні. Тобто ви побачили те, що може статися, якщо вам страшно, те, що ви побачили у вісні. Воно втрачає енергію і силу, якщо ви, це правда, якщо ви комусь розказуєте про цей сон. Якщо це там щось хороше, також воно втрачає енергію, якщо ви щось розповідаєте. Якщо вам було страшно після перегляду вашого сну, щоб змінити ход тих, ну, дій, які будуть там у вісні, наче вам показали, ви можете розказати комусь, перекласти трошки на людину енергію, вона вас може заспокоїти чи ні. Головне, щоб вас ще більше не затягнули в енергію неспокою. Потім, що ви можете зробити? Ви можете змінити те, що ви побачили у вісні. Якщо ви там побачили грязну воду чи щось, вас вже попереджують, чи там про болячку, чи щось. Значить, ви можете попросити творця змінити ход оцих дій, які там показали вам у вісні. Значить, ви можете уявити, наче ця вода стає чистою, наче творець її вичищає. Знаєте, заставити картинку бачити по-іншому, щоб ця картинка мала інш, інший розвиток подій. Тоді воно буде... А для чого ще нам сняться? Буває такі сни, що там за день ви щось там робили, все, воно вам потім всю ніч сниться, тому що ви не заспокоїлись перед сном, і воно вам потім просто, ну, такий хаос. Значить, воно нічого не має, не несе ніякої. Якщо це щось пророче, чи ви точно знаєте, що у вас пророчі сни, я ж кажу, просто половину перенесли на людину, розказали, яка більш там мудра, чи хоча б яка може дати пораду, якщо там, як, ну, заспокоїти вас. Зменшується енергія цього сна. Потім ви просто берете і картинку міняєте на краще. Тим самим ви можете попередити якісь моменти, процеси, чи шукати момент, звідки воно прийшло і чому вам так показало. Чи може вам хтось допоможе змінити цю картинку, яку ви бачили у вісні жахливу. Ну, <laughs> десь так вам трошки про сон розказала.